Частина.
Ха, вона тепер точно проіграє. І та леді Баг то суперкіт.
Та де той суперкіт? Знову він недоступний. Суперкоте, ти можеш швидше? Взагалі-то Акума в Хлою вселилась. Нарешті! А от і я, Хлоя! А от і я, о ні! Ха-ха-ха. Я без... Так, так, хто тут у нас? О, ні! А! А! Фу, суперкоте! Любов! Ха-ха-ха! Так! О, ні! Хлоя тікає! А! А! Давайте пояснимо. Акула рибак! Адріан! Лети, акула!
Три. Де що з Хлоєю сталося?
Адріане!
Хвостик, хвостик. Відстань. Хлоя, я тебе не люблю взагалі-то, а я іншу люблю дівчину. Воно мене впало.
Моя зозулька йде. Привіт, Леді Баг! Як справи? Так, тільки пішли. Бо мені здається, що скоро на нас чекає зло.
Привіт, Хлоя. Це вже третій раз за два дні. Да, я хочу в тебе попросити вже нарешті кульчики та кольце. Якщо ти цього не зробиш, я тебе змушу, напевно, мучитись завжди, поки ти мені їх не принесеш. Питання? Тихо, бось.
Ще раз! Ще раз! Дивіться на мене нормально, а не я, а не... Виходьте сюди.
Людмила, Людмила.
Боже! О, привіт, котики і сонечка.